Відеодокази у справі підозрюваного у заробітку на тілах померлих патологоанатома досліджують у міськрайонному суді міста Олександрія Кіровоградської області. Адвокат підозрюваного Сергій Швець просив суддю проводити засідання без участі журналістів.
Мій підзахисний заперечує проти такого формату проведення відеофіксації судового засідання.
Запитавши думку прокурора, суддя Юлія Молонова у клопотанні адвоката відмовила.
Суд відмовляє в задоволенні клопотання, продовжує розгляд справи.
Під час засідання дивилися відео, які, за словами прокурора Романа Великого, зняті у робочому кабінеті підозрюваного у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Зокрема, фіксування службового кабінету Шевченка Андрія Васильовича, який займав посаду завідувача патологоанатомічного відділення лікарні міста Олександрія. В основному на цьому відео фігурував він та його санітарка, яка була залучена до злочинної діяльності. Обвинуваченим отримувалась неправомірна вигода із залученням своєї підлеглої санітарки із родичів померлих осіб за надання послуг з передпоховальних дій відносно тіл померлих, хоча ці послуги є безоплатними. До таких послуг, зокрема, належить передпоховальна підготовка тіл померлих, їхній туалет, вкладення внутрішніх органів тощо, також видача лікарського свідоцтва про смерть. За вказані послуги обвинуваченим зі спільницею вимагались кошти у сумі дві тисячі гривень в середньому. Органом досудового розслідування зафіксовано тринадцять епізодів такої діяльності. Його обвинувачують за частиною першої та третьої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, зокрема одержання неправомірної вигоди службовою особою за вчинення дій відносно того, хто надає цю неправомірну вигоду з використанням службового становища. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права займати певні посади, а також з конфіскацією майна.
Після майже двогодинного перегляду відеодоказів суддя оголосила перерву. Озвучити свою позицію обвинувачений і його захисник після засідання не захотіли. Пане Сергію, яка, яка позиція захисту?
Вони не визнають вину, тому що фактично допит обвинувачуваного не здійснювався. Ще ми не допитували ні свідків, ні обвинуваченого, ні потерпілих.
Продовжити засідання планують одинадцятого червня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.